Правильна чотирикутна піраміда і циліндр мають рівні висоти. Радіус кола, описаного навколо основи піраміди, дорівнює радіусу кола основи. Площа бічної поверхні циліндра дорівнює 600 π см квадратних, а площа його основи 225 π см квадратних. Знайдіть об'єм піраміди у сантиметрах кубічних. Розпочнемо із формули. Щоб знайти об'єм піраміди, тут позначимо об'єм піраміди, це 1 третя площі основи помножена на висоту. Оскільки в основі правильна чотирикутна піраміда, а отже в основі правильний чотирикутник, правильний чотирикутник – це квадрат. Щоб знайти його площу, потрібно знати сторону. Про висоту відомо, що висота циліндра і висота піраміди рівні. Інформація, яка в нас є, це про циліндр. Площа бічної поверхні 600 π. Площа бічної поверхні 600 π. Площа бічної поверхні обчислюється за формулою 2π RH. І тепер звідси ми можемо знайти, так, дивіться, на π скорочуємо, поділимо ліву і праву частину на 2, отримаємо 300 дорівнює RH. Ну, поки що ось так залишимо. Пі. Площа основи циліндра 225 π. В основі циліндра знаходиться круг. Площа круга πr квадрат. Теж на π скоротили. Маємо, що радіус в квадраті r квадрат дорівнює 225. А отже, звідси радіус дорівнює 15. Підставимо тепер сюди. 15, радіус 15, отже, 15 h дорівнює 300. Ділимо на 15 ліву і праву частину, отже, h дорівнює 30 на 15 – 2 і нулик дописали 20. Знайшли висоту, висоти рівні, отже, у формулу вже можемо підставляти. Що ще нам потрібно знайти? Нам треба знайти сторону основи піраміди. В основі квадрат. Так, підпишемо А, Б, С, Д, С, О. СО дорівнює, нехай буде О1, О2. Висоти однакові, ми знайшли висоту. Радіус кола, описаного навколо основи піраміди, радіус кола, описаного навколо основи, дорівнює радіусу кола основи циліндра. Радіуси однакові. Радіус кола описаного це буде дорівнювати половині діагоналі ОС, ОБ, ОА і ОД – це радіуси. Радіус знайшли 15.
Радіус 15. Описане коло, отже, воно проходить через всі вершини. Радіус 15, радіус 15. Отже, діаметр даного кола, діаметр дорівнює двом радіусам, 2 множимо на 15, дорівнює 30. Тут можемо за теоремою Піфагора, наприклад, позначити сторону через х, тоді буде х квадрат плюс х квадрат дорівнює 30 у квадраті. Або АС дорівнює АД корінь з 2. Для квадрата діагональ дорівнює А корінь з 2. АС відомо 30, АД потрібно знайти, АД корінь з 2. Звідси, щоб знайти АД, потрібно поділити на корінь з 2. 30 ділимо на корінь з 2. Позбуваємось ірраціональності в знаменнику дробу, домножаємо на корінь з 2 і чисельник, і знаменник. 30 корінь з 2. У знаменнику корінь з 2 на корінь з 2 буде підкореневий вираз 2, скорочуємо на 2, отримаємо 15 корінь з 2. Це сторона АД. Все знайшли, можемо підставляти. Об'єм піраміди дорівнює 1 третя площі основи, в основі квадрат, сторона 15 корінь з 2 у квадраті. Я не буду записувати у квадраті, напишемо 15 корінь з 2 помножити на 15 корінь з 2. І помножити на h 20. 3 і 15 скорочуємо на 3. 5. Корінь з 2 помножити на корінь з 2. 2. 2 множимо на ось цю п'ятірку, яка в нас після скорочення, або краще перепишемо 5 помножити. Корінь з 2 на корінь з 2 – 2. Потім помножити на 15 і помножити на 20. 5 множимо на 2 – 10. 15 множимо на 2 – 30 і дописали нулик, бо множимо на 20. 300. 10 множимо на 300 – 3000. Відповідь 3000.